Щось ми хочемо з вами, і все якісь тривоги, все переживання. Але зараз співали такий псалом, що буде все ж таки час, що я заспокоюсь. Ми це з вами можемо представити сьогодні таке життя в спокої, без переживання, без того, що тривожить, щось може, якісь обставини наші, в нашому житті, де ми зустрічаємо, де вони є з нами. І каже, все ж таки настане той час, де я заспокоюсь. Сьогодні там в Довговолі були похорони, пресвітер, брат Віталій Кирилович відійшов в вічність. І знаєте, вже його так щось дивився, його вже нічого не тривожить. Лежить тіло. Його, він же не лякається, не війні. Або от два дні назад сестра Марія Овечко. Вже їй не страшно, що тут на землі робиться, правда? Чи війна, чи ще щось друге. Це вже від цих тривог, хоча, хоча рідні, близькі переживають, ну, розлука, тривога для них. А от думаю, вже ти, брат Віталій Кирилович, вже ти, мабуть, за цю земну тривогу не тривожишся. На грудях, каже, заспокоюсь. Відійшов та, де вічний спокій, без тривог, без переживань. Ну а ми іще з вами на цій землі, де ми живі, де ми маємо чувства, де ми маємо слух, де ми чуємо за всі ці тривоги, де нам нагадують цим відключанням світла, води, що ми з вами на землі, що все те, що відбувається на землі, воно касається нас з вами. Тим більше ми знаємо, що сьогодні в нас на землі. Ми знаємо цю тривогу в нашій країні.
Як воно так? Може, рік ще назад ми навіть і не представляли, і не думали, що сьогодні настане такий час. Може, і тоді в нас того часу були свої якісь переживання, чомусь ми, може, були несогласні, щось нас не встраювало, і те життя, і ті обставини. Але вчора ввечері сидимо так всі сім'єю, без світла, і одна дитина моя вголос каже, от, каже, я вже заскучала за тим життям, яким ми жили недавно. Я думаю, да, от би. Так виросла, да ми так всі, ну, здивувалися, щоб в той час, а в тому часі, я думаю, ти дитина була довольна. Тож там чи той коронавірус, чи ще щось, що, от, каже, було добре тоді жити. Тому що така тривога настала для нас сьогодні. Ну, але ж треба нам з вами жити, поки ми живемо. Тобто все ми, що відбувається, все воно касається нас. І ми б хотіли, може, щоб цього не було. Пророка Іоїля Бог до людей, звертаючись, каже, я оприділив, щоб вас, щоб вам настало для вас таке тривожне життя. Буде там, він говорить, там одне, друге, третє, все таке недобре, але ж там такий ще є вислів. Бог каже, але може я відміню. Мене зацікавило це таке звернення. Бог каже, але може я відміню оте все, що я оприділив для вас. І там є пояснення, каже, коли ви будете молитись до мене, коли ви будете поститись, коли ви покаєтесь і навернетесь до мене, каже, то може я відміню. І це є отой залог, брати і сестри, для нас з вами. Молитись, поститись, просити Божої милості, тому що другого виходу немає. Немає. Ми не в тому, що вже отак Богу приділив наказати і все. Бог милосердний.
Бог являє милость. І написано незаслужено. Аби люди йшли до Бога. Аби люди навертались до Бога, аби люди навернули своє життя, свою увагу, всі свої розуміння не від Бога, а до Бога. І Бог змилується. Бог милосердний. Хай допоможе нам цьому Бог. Молитись, поститись, приходити на служіння, слухати Слово Боже, де Бог оприділив. Для нас же щось Бог сьогодні оприділив, що сказати. Ми будемо чути, ще ми не знаємо от зараз, що ж то Бог проговорить в сьогоднішньому служінні до кожного із нас. Ми не знаємо. Буде один, другий брат ставати. Ми не знаємо, що він буде проповідувати, що він буде говорити. Але слово оприділене, воно буде звучати. Буде хор співати євангельські пісні, і це все буде від Бога. До нас з вами. І в цьому ми повинні вбачати, що Бог не оставив нас, що ми не є самі, що ми є з Богом, з Богом Всемогутнім. Читаю Дії апостолів, четвертий розділ, тридцять третій вірш. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа, і велика благодать була на них усіх. Це було також земне життя людей. Ми знаємо, яке того часу було гоніння, того періоду. Ми знаємо, що хто, хто очолював євангельський рух, нове Євангелія, його не стало. Ми читаємо Слово Боже, що розпорошились і учні, і апостоли, і послідовники. Стало таке життя в Ізраїлі. Але була частина людей, які запам'ятали свого вчителя, які пам'ятали, що він їм сказав, що я йду від вас, но я і прийду до вас, а ваша, ваша, ваш обов'язок – це проповідувати Євангеліє. І це не був той час легкий, свободний, без гонінь, це був час тривоги.
Але апостоли, переживаючи цей час, не забували главного – виконувати повеління Ісуса Христа. Для нас, брати і сестри, остається повеління від першого, яке було до перших учнів, до перших апостолів, до перших євангелистів, вчителів. Воно остається по сьогоднішній день. Бурхливе море життя, воно то втихомирювалось, то знову піднімалось. Більш-менш ми вже цю історію дві тисячі років, ми можемо її, про її очиту, читати, тому що це вже описано в книгах. Як воно приходило, і ми бачимо, що, ну, знаєте, ну, ну, в основному не в спокої. Як сьогодні один, один проповідник там на похоронах говорить, каже так, висчитано, що на кожне покоління приходить випробування. А для України на кожне покоління це випадає війна. Чому воно так? На Україну. Ми не можемо дати відповіді. Але ми бачимо, історія свідчить, розказує про це. Але церква остається. Проповідники остаються. Християни остаються. І Євангеліє звучить. Ми беремо на себе обов'язок, брати і сестри, ми це розуміємо, що ми виконуємо. Коли ми проповідуємо Євангеліє, коли продовжується ось ця така ниточка Божої, Божої волі звучати Євангеліє. Зміня, змінялись покоління. Хтось через тюрми, хтось через втрати життя, хтось через знущання, де багато чого історія розказує і показує, що робилося із християнами. Але по сьогоднішній день зменшилось Євангеліє? Не зменшилось. І в цій цепоці ми з вами, наше життя, наші справи, наша віра, де в тому, де ми збираємося, де ми, навіть в таких простих випадках, от сестра Марія відійшла, і ми мали похорон.
І християни зібралися всій тій стороні. Ми читали Слово, було багато невіруючих. Чули. Євангеліє проповідується. Ми колоною проїжджали через всю Рафалівку. Хтось не чувши слова, але бачив, а що це, хто це, хто помер? А, ну, може, не знаємо, як там казали, хто то помер. Але це похорони, це чули, чули люди, бачили люди, віруючі люди. Вони ще є в Рафалівці. І не звертають, і, може, не розуміють тої уваги, що це проповідь Євангелія. І може я і ти вбачаю ось ці справи, я там був, я, може, не проповідував, я, може, не співав, я, може, ще щось таке мене, але я був там, де християни. Я йшов, я щось виконував, Бог бачив, що це йдуть християни, що вони виконують Євангеліє, що вони виконують волю Божу. На це ми повинні з вами звертати. Що навіть ось такі, такі події, які відбуваються, це говорить. Колись брат Женік говорив, каже, йшовши від дому сюди до молитовного, люди бачили, люди питали. Це віруючі, це проповідь. Тому що так Бог повелів, що буде проповідано Євангеліє, доки воно определено, доки воно назначено, воно буде проповідуватись. Це воно сьогодні через нас, через церкву. Якщо Бог продовжить життя через наших дітей, через наших внуків, правнуків, тому що Бог повелів. То не те, що сказали люди, що в такому-то році, що в такому-то часі не буде, не буде віруючих, зупиниться Євангелія. Як Павлові було сказано, трудно, трудно тобі йти проти рожна, бо ти йдеш проти волі Божої. І ніхто того не зупинить. І не зупинили. Проповідується Євангеліє. Хай Бог благословить всіх нас бути в Церкві Христовій, бути виконавцями волі Божої. І розуміти свою відповідальність, і розуміти, що це Бог повелів мені сьогодні бути на тому місці, може на тих похоронах, може ще і ще на чомусь, на якійсь події. Хто це робить? Це віруючі робить.
І на цьому не закінчується, брати і сестри, на цьому це значить Євангеліє продовжується. Євангеліє проповідується. Тому що так Бог оприділив, щоб воно звучало для людей, щоб люди спасались. Я коли зрозумів, люди, мабуть, того не розуміють, і може і ми з вами, християни, не розуміють всього того страшного відійти з цієї землі непримиреним з Богом. Це страшніше не може бути. Це найстрашніше, що людина зробить на цій землі. Євангеліє йшло, воно було рядом, я бачив, я розумів, це відбувалося, а не отримав. Як це змінити? Не можна змінити. Одне, поки проповідується Євангеліє, це повірити в Євангеліє, провірити в спасіння. І хай нас нічого не заглушає, що воно поставило чимось для нас першорядним, що якщо похорони в Рафалівці, а я щось таким мізерним, незначним займаюся вдома. Або просто так сижу. От представляємо таку картину. Я б міг би проповідувати Євангелія тим, що я був там, де були всі християни, а я просидів. Яке оправдання? Або, може, я щось поміняв на таке незначуще. Те, що одне, що рівняється з вічністю, а воно в мене щось, ну таке маленьке, ну, забезпечив, може, себе, або навіть хтось питав, чого не був. А оте, оте, ну та причина, то вона була більшою, чим проповідати Євангеліє. Ми можемо щось знайти більшим або ціннішим на цій землі, ніж проповідувати Євангеліє, ніж бути послушним своєму вчителю, своєму Спасителю Ісусу Христу. Це треба вірою розуміти. Це треба, щоб серце пізнало. Це треба, щоб розум розумів всю цю, всю цю обставину. Я проповідую Євангеліє. Я виконую волю Бога, волю Ісуса Христа. І слова, які я ще хочу <clears throat> прочитати, це після одних подій, які відбулися в церкві, п'ятий розділ, одинадцятий вірш. Великий страх обгорнув всю церкву і всіх, що чули про це.
Від чого ж церква жила? Церква проводила своє життя. І думали всі, що все нормально. Але як сталася одна подія, ми це знаємо, це за Ананію і Сапфіру, і сколихнуло всю церкву. І зачепило всю церкву, каже, великий страх обгорнув не декого в церкві, а всю церкву. Правда? Великий страх обгорнув всю церкву і всі, що, що чули. Хай Бог благословить нас з вами, щоб ми, може, не через якісь події приходив на нас страх, розуміння зайняти своє місце, зайняти свою працю, зайняти своє состояння, але щоб ми, цей страх Божий, він завжди супроводжав церкву, церкву Ісуса Христа в Рафалівці. Щоб хтось не вказував, щоб хтось не говорив, що щось не чесно, щоб кожного, щоб кожний це розумів. А будемо тоді розуміти, коли страх перед Богом буде завжди із нами, в нашому розумі. І навіть в цьому служінні без страху провести цей час, ну, я думаю, мало пользи. Хоча є. Но і страхом провести оці півтори години чи годину в Домі Божому, це, каже, благодать була від того на всіх їх. Хай Бог благословить. Розпочинаємо служіння, молимося.